Доброго ранку, малята! Вітаю вас! Малята, подивіться, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Цю ляльку звати Софійка. Софійка завітала сюди, щоб запросити вас до себе в гості. Дівчинка хоче, щоб ви дізналися, де та як вона живе. Тобто хоче показати нашим діткам свою домівку, своє житло, свою квартиру. Підемо до неї в гості? Так, добре, малята, ну що, пішли до Софійки в гості. Це будинок, в якому живе наша Софійка. Давайте зайдемо до її оселі. Ось яка оселя у Софійки, гарна та затишна. У цій квартирі є багато різних кімнат. Звісно, найбільше часу Софійка проводить у своїй дитячій кімнаті. Тут і ліжечко, іграшки, шафи для книжок та інших речей. А стіни дитячої кімнати прикрашені гарними малюнками. Як називається Софійкина кімната? Так, молодці, малята, дитяча. Найбільша кімната Софійкиної квартири – це вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Тут є зручний м'який диван і крісла, телевізор, невеличкий столик. Скажіть, як зветься кімната для прийому гостей та відпочинку? Так, молодці! Це вітальня. А де ж наша Софійка обідає? У якому приміщенні куховарять? Звісно, в кухні. Кухня у Софійкиній квартирі також затишна. Кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полички – ось що є в дівчинки на кухні. Куди іде Софійка допомагати матусі готувати їсти? Де дівчинка з батьками вечеряє? Так, молодці, у кухні.
Добре, малята, а якщо Софійка чи хтось із її батьків хоче, наприклад, умитися чи купатися, вони йдуть до ванної кімнати. Так, тут є умивальник, ванна, туалет. Як називається приміщення для вмивання та купання? Подумайте. Так, молодці, ванна кімната. Малята, вам сподобалася Софійкина оселя? Так, мені теж дуже сподобалося. Дякуємо тобі, Софійко, за таку гарну екскурсію. До побачення!